Вітаю у безумстві виживання в 7 Days to Die. І це перша частина зі 100 днів виживання. Моє виживання розпочалося як тисячі інших. Траву під косу, а пташине гніздо під обшук. Але саме ці дії дали інформацію, де переховується продавець. Уявляєш, я очікував на якийсь бартер, а він мені кам'яну лопату. Може, це і не меч вікінгів, але для початку згодиться. Жити в полі? Ні, дякую. Найближчий будинок став моїм тимчасовим притулком. Йти на зомбі з голими руками – це як на дискотеку без кросівок. Тому настукав трохи дощок і каміння, щоб зробити собі лук і стріли. Пір'я, до речі, у мене вже було. Ось і настав той момент істини. Перший зомбі впав під моїми ударами. Це була перемога, але це була лише перша перемога в довгій війні за цей будинок. День два. Ніч опустилася раптово, як котяра з дерева. Тому я вирішив почекати до світанку на даху. Але знизу там таке почалося справжнє зомбі-паті під будинком. Музика, танці і вони, звісно ж. Зі сходом сонця довелося втрутитись. Парочка стріл, кілька дерев'яних шипів і вечірка закінчилась. Опача, а оце був сюрприз. А потім я вирішив влаштувати сюрприз одній паночці. Сподіваюсь, вона оцінила мій креатив. І тут сталося те, чого я зовсім не очікував. За стіною хтось перднув. Та не так, як ми, коли хочемо спати, а так, ніби слон у річку. Втім, я скоро перестав вгадувати, хто там ходить. Бо, виявляється, то був той самий хлопець тієї леді, якій я зробив креативний подарунок. А цей підарюга вирішив влаштувати мені персональний концерт. І, чесно кажучи, його виконання було досить переконливим. Але ми ще подивимося, хто з нас буде сміятися останній. Розправившись із парочкою пенсіонерів, які нагадували більше ходячі труни, ніж людей, я повернувся до своєї справи. У тому самому приміщенні, звідки нещодавно вискочив той музикант, я застав його сплячим. Ну нічого, друже, зараз ти отримаєш подарунок, який запам'ятаєш надовго. Для цього нарубав стільки дощок, що міг би побудувати Ноєв ковчег. А все тому, що мій дідусь казав, краще мати маленький спереді, ніж великий ззаді. Що він мав на увазі, я так і не розумію. Але звучить круто. І не потрібно якось пов'язувати ці два факти. Повернувшись, я побудував із шипів справжню пастку навколо нього. А потім я зробив те, що він точно не очікував. Стріла в голову, як тут іначе розбудити сплячу принцесу. Здається, йому було цього мало, бо він не тільки напоровся на ті шипи, а ще і якось умудрився залізти в текстуру блока. Звісно, це була гарна ідея, але він все одно подох. Шукав у ящиках, які він охороняв, щось цікаве і цінне, але знайшов тільки консерви, ну, хоч якась їжа. А вдома мені довелося робити додаткову шафу, бо в моєму старому ящику вже не поміщався весь мій хлам.
Зібравши трохи різного мотлоху в будинку, я вирішив піти до продавця, щоб заробити трохи монет.
State your business. You again?
Продав патрони, частини зброї, фару та інший непотріб, який на цьому етапі виживання мені не знадобиться.
What, you got a fucking crush on me or something?
У підсумку вдалося наторгувати 428 монет. На прилавку продавця я замітив наковальню, яка коштувала цілих 720 монет. Для мене це була велика сума. Тому, обливаючи прилавок слюнями, я зрозумів, що зараз це лише моя мрія. Не маючи можливості її купити, я вирішив обшукати базу продавця в надії знайти щось цінне. Але, на жаль, цінностей там виявилося не більше, ніж у кишенях моїх зомбі-сусідів. Напишіть в коментарях, ви теж обносите базу продавця. Вийшовши за межі території продавця, я вирішив не гаяти часу і взявся лутати автомобілі. Але настрій швидко впав нижче рівня карлика. Щоб підняти свою самооцінку, вирішив, що нічого так не піднімає бойовий дух, як дати пизди першому зустрічному зомбі. Ну а потім вже було б гріхом не залутати покинуту лавку з гнилими овочами та фруктами. Невдовзі мій інвентар був переповнений під загрузку, і це змусило мене повернутися додому. Ну як додому? На дах будинку. Тільки там зомбі поки що не можуть дати мені пизди. День 3. Настав чарівний ранок. А це означає лише одне – час іти в гості до сусідніх будинків. В одному з покинутих будинків я розбив вікно, яке було забите фанерою. Там на мене чекала сумка, але, на жаль, нічого цінного в ній не знайшлось. Сподіваюся, сусіди не будуть проти, що я трохи навів порядок у їхньому домі, але наступний будинок підкинув мені невеликі неприємності. Як тільки я виліз на дах, зомбі на першому поверсі почали ворушитися. Вони швидко зрозуміли, що через відкритий люк на іншій частині даху можна дістатися до мене. Добре, що я був озброєний дерев'яними шипами, луком зі стрілами, та ще й дубина непогано мені допомогла. Але, як завжди, тренди я отримав. Правда, не від зомбі, а від клятого горобця-переростка. Із зомбарями я розібрався доволі швидко, але вишенькою на торті стала клята собака, яку я вирішив заплювати стрілами. План у моїй голові був просто ідеальний, але насправді ця собака, здавалося, мала в сраці вмонтовану дзигу. Я ще не бачив настільки гіперактивної псини. Але ж і я теж не пальцем роблений. Пару десятків стріл, і ця тварюка почала цілувати підлогу. Та не встиг я перевести дух, як почув, що в будинку ще хтось лишився. І це явно не господар. Останню жертву вирішив брати на живця, тобто на себе. План був простий: спуститися трохи по драбині вниз, щоб приманити зомбі, і швидко змився назад на дах, де вже підготував гострі шипи. За моїм задумом, зомбі мав красиво намотати ці шипи на себе. Спочатку все йшло за планом, але в якийсь момент схема дала тріщину, і мені довелося зайнятися спонтанним фітнесом. На щастя, зомбі з якихось незрозумілих причин сам вирішив відправитися в інший світ. Знову набивши кишені сміттям, пішов до продавця, щоб його сплавити. Обмінявши різний хлам на монети, на виході з бази помітив невеликий табір, де вирішив навести порядок. Але тут на мене чекав неприємний сюрприз – клята собака Баскервілі. Спершу хотів забігти назад до продавця і звідти розстріляти її стрілами, але швидко зрозумів, що не встигну туди добігти навіть. Тож довелося прийняти виклик і дати бій цій тварюці. Шипів у мене вже не залишилося, тож я встиг зробити кілька пострілів з лука, а потім почав лупцювати псину дубиною.
повільно відступаючи до бази продавця. Коли вже був у межах його території, швидко закрив ворота, але разом із собою закрив і собаку, за це й поплатився. Повернувся до місця своєї загибелі, щоб забрати речі. Мої плани щодо лутання табору залишилися незмінними. У якийсь момент побачив, як заєць зламав намет. Такого ще я не бачив. Підкрався до собачки, плануючи нанести несподіваний удар. Але ця скотина виявилась напрочуд швидкою. Вона першою атакувала мене. В результаті бійки я отримав головокружіння, зараження і ще й руку пошкодив. Але попри все зумів собацюру подолати. У таборі, на жаль, не знайшов нічого цікавого. Взагалі. Але хоча б зміг дати здачі собаці. Тепер можу собою гордитись. День 4. Вночі вирушив до сусіднього будинку і на горищі натрапив на кілька зомбарів. Поки вирішував, кому першому пустити стрілу, один із них мене внюхав і рушив у мій бік, але на щастя напоровся на міну і благополучно себе підірвав. А вже вранці настала моя черга відкиснути. О 14:00 неподалік, на відстані 455 метрів, впав аірдроп, і я, звісно, помчав за ним. Виявилося, що він упав у спалений біом. У дропі знайшов пиріг, каву, книгу та два ящики з посібниками. Увечері вже дома почав збирати матеріали для виготовлення наковальні. Вдалося її встановити тільки на п'ятий день. Здається, мій розвиток трохи затримується. Під вечір викопав клад за завданням від продавця і швидко побіг його здавати, бо позаду вже почали спавнитися зомбарі. За цей квест отримав 750 XP і вибрав набір саморобних дробовиків як нагороду.
Yeah, what do you wipe that smirk off your face. Doing one job doesn't.
Повернувшись додому, взяв трохи грошей і придбав у продавця ще одну книгу, яка перекладається як «Продовжуй кувати» або «Рухайся вперед».
Don't let the door hit you on your way out.
Щось для ремесла та ковальства, коротше. Вивчення цієї книги відкрило мені можливість створювати верстак. День 7. На початку дня я зовсім не звернув уваги на те, що настав сьомий день, і спокійно виконував завдання від продавця, вичищаючи черговий будинок від зомбарів. Тільки під вечір по дорозі до продавця усвідомив, що сьогодні саме той самий ключовий день, коли до мене мають завітати непрохані гості. Але замість того, щоб панікувати, вирішив підготуватися та придбав у продавця трубний ключ.
You follow or you fuck off.
Сподіваюсь, що зомбі зацінять цей новий предмет. Правда, не знаю, чим він мені допоможе. Не зміг залишити будинок без укріплень, тому на всіх входах і частково по периметру будинку розставив дерев'яні шипи. Після цього звалив на дах і почав чекати гостей. Ось і настала ця мить. Зомби полізли з усіх боків. Вони зламали кілька блоків, по яким я добирався на дах, і безжально знищували дерев'яні шипи своїми тілами. Я спостерігав за всім цим з висоти і старався годувати зомбарів стрілами. Вечір був насиченим, але без особливих несподіванок. Після четвертої ранку, вже на восьмий день, спустився на землю і добив одного зомбаря, який ще блукав біля будинку. Помітив, що вночі зомбі намагалися підкопати мій фундамент під стіною. Ну навіть не знаю, на що вони сподівалися. А я сподіваюся, що тобі сподобалося відео і ти підписався на канал, поставив вподобайку і написав коментар, що чекаєш наступної серії. І не забудь поділитися даним відео із друзям. Нехай квітне український YouTube. Зустрінемось в наступній серії.